Люди з повітряними кульками і букетами квітів та військові музики, які збирали докупи і налаштовували свої інструменти для гри на пероні, звісно, привертали увагу і зацікавленість пересічних пасажирів залізничного вокзалу Дніпра, одні з яких прибували до нашого міста, інші його залишали. Як з'ясувалося, у такий спосіб федерації області і міста зі змішаних єдиноборств ММА готувалися до зустрічі своїх вихованців, які в складі збірної України успішно виступили на чемпіонаті Європи, що завершився в столиці Сербії Белграді, де наші співвітчизники втретє поспіль стали переможцями загальнокомандного заліку, здобувши 17 золотих, 16 срібних і 22 бронзові нагороди.
Хотілося б подякувати тренерам, батькам за їх терпіння і самим спортсменам. Також хотілося б подякувати керівництву нашої Всеукраїнської федерації Сергію Самойленку і обласної федерації Журавлю Олександру, віце-президенту Аміну Давлетукаєву за підтримку цієї поїздки і підтримку наших спортсменів. Особливо віце-президенту обласної федерації Михаїлу Токарєву, який сьогодні зараз також присутній на зустрічі наших спортсменів.
Нарешті, майже з півгодинним запізненням, потяг зі Львова поважно і велично вповз на третю колію. Оркестр військової частини 0320 гримнув міддю під мелодію, маршу якої, зустрічаючи спортсменів, підтюпцем линули до третього вагону, звідки під їхні оплески і овації стали виходити герої континентальної першості в Белграді, де найгучнішим успіхом відзначився представник спортивного клубу «Леон» Денис Лушпаєв, який став чемпіоном Європи.
Це була моя маленька мета, я дуже довго йшов до неї. Хочу сказать спасибо своему тренеру Соколу Александру Александровичу за то, что дал мне возможность выступить на такого уровня соревнованиях, дал возможность проявить себя, помогал мне в подготовке во всем, моим родителям за поддержку. И хочу еще вот напоследок сказать спасибо университету, в котором я учусь, ДДУВС, а вернее керівництву университету, за то, что дали мне зеленый свет на этих соревнованиях, дали возможность выступить мне на соревнованиях такого уровня и что все-таки отпустили меня на них.
Натомість вихованці профільного відділення 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради спортивного клубу «Сварог» Ярослав Чеботарьов, Кіра Волященко і Назар Шульгін зупинилися за крок від завоювання золота і стали срібними призерами. Втім, відзнаки найвищого гатунку вони планують і розраховують завоювати вже на найближчому чемпіонаті світу.
Була сильна конкуренція, але, на жаль, я не виграв золото. Буду відіграватися на чемпіонаті міру.
Моя друга медаль не дуже задовільнила. Я хотіла перше місце, я працювала на перше місце, але, на жаль, за місяць до змагань я травмувалася, місяць не тренувалася. У мене дуже серйозна травма коліна.
Суперниці всі знали, що в мене травма та били по коліну. На жаль, я не забрала фінал, але я думаю, в Абу-Дабі я вже поверну результат та буде перше місце.
Далі, після привітань голови Федерації зі змішаних єдиноборств ММА Дніпра Сергія Міщенка та віце-президента обласної Михайла Токарєва, всі винуватці події, серед яких і бронзовий призер Артур Іващенко, а також Данило Афонченко, Даніл Фещенко та Олександр Кучер, які не потрапили на п'єдестал пошани, були удостоєні подяк і букетів квітів.
Дякуємо, що так класно зустріли, дуже приємно. Ну, виступ загалом дуже вдалий. Хотілося б, звісно, завжди хочеться чогось більшого, але це дуже був серйозний рівень. Рухаємося далі, будемо готуватися на чемпіонат світу. Я думаю, що там ще покращимо результат, бо хлопці вже виступають не в перший раз. Тим паче зараз нас дуже добре підтримує федерація, тому всі зараз умови для того, щоб рухатися вперед та покращувати наші результати. Всім дякуємо за таке, ще раз, за таке привітання. Та, ну, спортсмени молодці, батьки та федерація наша.
Дзвінка і водночас по-сімейному затишна церемонія зустрічі чемпіона і призерів та учасників чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ММА на пероні залізничного вокзалу Дніпра завершилася традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину.